Добрий день, діти! Сьогодні останній раз до нас завітали наші друзі ведмедик та їжачок. А чому ж останній раз? А тому, що на дворі пізня осінь. І звірятам треба готуватися до зими. Давайте подивимося, як стоїть стрілочка в нашому календарику. Так, стрілочку треба поставити на листопад. Погода сьогодні сонячна. День тижня четвер. А як же будуть готуватися звірята до зими? Ведмедику, як ти будеш готуватися до зими? А ведмедик, діти, залізе у свій барліг і буде спати смачно цілу зиму. А їжачок як буде готуватися? А їжачок теж собі збудує із гілочок та листя, знайде ямку, вимосте сухеньким листячком, замаскується гілочками і теж буде спати цілу зиму. Ну що ж, до побачення вам! А як же зимуватимуть інші звірі? Діти, в лісах України живе дуже багато диких звірів. Ось картинки я вам підготувала. А чому вони називаються дикими? А тому, що вони самі собі здобувають їжу. Давайте по черзі згадаємо, як вони називаються. Пізнали всі. Зайчик, вовк, ведмідь, лось, рись, дикий кабан, їжачок, білочка, лисичка, борсук, куниця. Послухайте, будь ласка, загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Правильно, діти, це лисиця. Лисиця – це хижа тварина. Давайте розглянемо, як вона виглядає. У неї продовгуватий овальний тулуб. У лисиці видовжена мордочка. Є дуже гострі зуби, гострі вушка на голові. Носик чорненький. Має 4 дуже спритні лапки. Хвіст у неї довгий і пухнастий. Лисиця має яскравий рудий колір. Грудка в неї біленька.
Лисиця полюбляє м'яско. І мишей взимку ловить, навіть під снігом вона їх чує, розгрібає лапками і поїдає цих некорисних звіряток. А ще лисиця влітку може їсти навіть жучків, навіть корінчики якихось солодких рослин. Ось така вона лисичка. По полях гасає, овечок шукає. Це вовк. Так, це такий хижий звір, всі його бояться тварини. Він може напасти на меншу за себе тваринку, а іноді навіть на більшу нападає. А якщо нападе на лося, то лось йому як дасть копитами, що вовк навіть може покотитися. Вовки полюють не по одному, а по декілька, нападають на тварин, окружають їх. Навіть вони можуть у барлозі знайти взимку ведмедя і там його з'їсти. Отакі хижаки, коли вони голодні, вони дуже злі, навіть на собак можуть напасти. Вовки свою їжу ховають під снігом, якщо не доїли, а влітку десь ховають її в кущах. Вовки люблять жити на відкритій місцевості для того, щоб було дуже добре видно здобич, на яку вони хочуть напасти. Влітку сіренький, а взимку біленький. Про кого це? Так, про зайчика. Зайчики дуже милі кумедні тваринки. Вони не хижаки. Вони люблять травичку, корінчики, овочі, обгризати кору з дерев. Давайте подивимося, як виглядає зайчик. Тулуб у нього продовгуватий, голівка невеличка, але вуха довгі, видовжені. Ось такі круглі очки. Отут у нього такий носик, яким він все нюхає. Подивіться, які в нього лапки. Передні лапки коротші, а задні лапки довжі, ось так зігнуті. За допомогою цих лапок він дуже далеко стрибає. А який же хвостик у зайчика? Зовсім маленький і куценький. Зайчик – це не хижа тварина. Він любить їсти рослинки. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Так, діти, це білочка. Дуже красива, руда, з пухнастим хвостиком. Бачите, який в неї хвостик? Вона дуже маленька тваринка, тіло в неї маленьке, а хвостик такий пухнастий, великий, вушка такі з сережками на голівці, голівка маленька, очки чорненькі, лапки коротенькі, довгі лапки довші, ніж передні. Білка дуже любить стрибати з дерева на дерево. А коли вона стрибає, то хвостик піднімає догори, і він у неї як парашут, ніби кермо. Білочка дуже полюбляє робити собі запаси на зиму, горішки, жолуді заносить в гніздечко, іноді ховає під корою дерев.
Діти, про тварин можна говорити дуже багато, у мене багато картинок. У нас часу не стане. Я коротенько вам розповім. Ведмідь, ось такий величезний, полюбляє їсти і рослинну їжу, і навіть мілких тваринок може розірвати і з'їсти. Дикий кабан, бачите, який величезний він, рило таке має, розриває землю, дуже міцні в нього ноги, дуже швидко бігає. Це їжак. Всі бачили, навіть його гралися з їжачками, да, дуже такі милі тваринки. Швидко-швидко бігають своїми ніжками, мають колючу таку спинку, вся з колючок. Їжачок може їсти і рослинну їжу, і тварину. Їжак, діти, це хижак, він більше полюбляє м'язку, жуків, черв'ячків, яйця птахів. Він навіть може напасти на гадюку або на змію. Такий їжачок. На зиму залягає в спячку. А це хто? Це лось. Бачите, які величезні в нього роги? Тулуб такий міцний, ноги довгі. Лось поїдає рослинну їжу. Куниця. Полюбляє м'язко куниця. Рись. Рись живе в лісах в Карпатах. Високо-високо в горах, дуже в густих лісах можна побачити рись. Борсук. Борсук ось такий жирненький. Бачите, який він любить гризти всякі рослинки, дерева обгризає. І залягає на зиму в спячку. Ще ось така дивна тваринка називається тушканчик. Тушканчики живуть у нас на Україні, і вони живляться рослинною їжею. Можуть поїдати також мілких жучків, черв'ячків. А це ховрах. Бачите, який ховрашок? Дуже поїдає рослинки, зерно любить. Ну, цю тваринку ви зараз всі впізнаєте. Це миша. Мишей ми називаємо шкідниками. Все погризуть, все поїдять, все попортять, крадуть з городів, усе зерно, наносять собі на зиму, запасаються. Миша – це гризун. Спати не лягає, цілу зиму гризе все і гризе.
Оце, діти, черепаха. Черепаха живиться мілкими тваринками, мілкими жучками, черв'ячками. І на зиму вона заривається у болото і спить собі на дні водойми. А ще цілу зиму сплять ось такі плазуни. Бачите вуж? Як пізнати вужа? У вужа жовте вушко. Вуж не ядовитий. А ядовита гадюка. Ось гадюка яка. У неї таке тут жало. Бачите, такий язичок, яким вона може вкусити. А ще у нас є ящірки. Ящірки, любите їх влітку доганяти, да? Ящірка. Ящірка може загубити свій хвіст, і потім, якщо на нього наступиш, він відпаде, а потім у неї знову виростає новий хвіст.